У сквері громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» діти розписують мотоцикл. Пишуть свої побажання захисникам. Дівчата Алла та Ангеліна разом з братом Денисом, яких тут називають «наш партизанський загін», волонтерять.
Це ще дві тисячі двадцять другого року сталося. Ми літом, в кінці літа, побачили і почали виготовляти. Окопні свічки нашим військовим. Вже зробили около півтора тисячі.
Одинадцятирічний Іван Бідюк каже, донатять війську всією родиною, а бабуся Олена щотижня їздить до поранених військових з допомогою.
Я написав: "Світло Україні, дякуємо З С У, смерть ворогам". Бо я люблю Україну і З С У.
Роману майже тринадцять. Хлопець не з розповідей знає, що таке війна.
Дуже важко. Я сам був у воєнних діях. З початку війни я з міста Сєвєродонецька.
Мотоцикл, розписаний дитячими побажаннями, цими вихідними вирушить з Хмельницького на передову. Отримали його в захисті від волонтерів з міста Любар, що на Житомирщині.
Це вже другий мотоцикл, який ми отримали від волонтерів міста Любар, Житинацький будинок милосердя. Перший вже у Донецькій області, другий відправляємо на Вовчанськ, це Харківщина, для наших прикордонників. Це мобільність, це швидко перевезти бойовий комплект, наприклад, чи харчування підвести на передову. Акцію таку невеличку вирішили організувати, щоб розмалювати цей мотоцикл побажаннями від дітей, бо це насправді дуже наших військових мотивує.
Для захисників передадуть і дитячі малюнки. Їх створили під час заняття з арт-терапії, які влаштовують, зокрема, і для родин військових.
На базі нашої громадської організації проходять заняття і зустрічі ресурсні для членів родин, ветеранів, ну, на жаль, загиблих воїнів. Якщо зараз під час війни дорослий вміє проговорити, да, свої почуття, відчуття або страхи, дитина не завжди може це все висловити. А от за допомогою малюнка, так, вона може показати малюнок дуже багато чого.
На малюнку Юрія війна і те, як українці захищають свою землю.
Я намалював отакий танк. Е, я ще намалював отакий літак, ракету і, і флаг України.
Кожен із них мріє про нашу перемогу і робить все, що може, залежно від віку, аби допомагати військовим. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.